Ця потужна зброя, яку отримали Збройні сили України від партнерів, підвищила точність та дальність ударів, посилила оборонні можливості і додала впевненості військам. Водночас її ефективність потребує кваліфікованого обслуговування, навчання особового складу та надійної логістики.
Barrett M вісімдесят два М сто сім. Тип і калібр. Великокаліберна напівавтоматична антиматеріалова гвинтівка калібр п'ятдесят B M G дванадцять C на сто дев'яносто дев'ять. Характеристики. Вага від одинадцяти до тринадцяти кілограмів, магазин на десять патронів, ефективна прицільна дальність до двох кілометрів. Виведення з ладу техніки, укріплень і броньованих цілей. Використовувалась у конфліктах в Іраку і в Афганістані. Accuracy International A W M L сто п'ятнадцять А три. Тип і калібр. Болтова снайперська гвинтівка, калібр триста тридцять вісім Lapua Magnum. Характеристики: вага від шести до семи кілограмів, магазин на п'ять патронів, ефективна дальність від одного кілометра до майже двох кілометрів. Ураження одиночних цілей на далекій дистанції, використовується у спецопераціях. CheyTac М двісті Intervention. Тип і калібр: болтова снайперська гвинтівка, калібри чотириста вісім CheyTac або триста сімдесят п'ять CheyTac. Характеристики: вага від десяти до чотирнадцяти кілограмів, магазин на сім або десять патронів, ефективна дальність понад два кілометри. Застосування: рекордні далекі постріли, нейтралізація високовартісних цілей. Sako T R G сорок два. Тип і калібр. Болтова снайперська гвинтівка, калібри триста тридцять вісім Lapua Magnum або триста Win Magnum. Характеристики: вага від шести до семи кілограмів, магазин на п'ять або десять патронів, ефективна дальність близько півтора кілометра. Застосування: робота у важких кліматичних умовах, використовується армійськими і поліцейськими підрозділами. М двадцять десять І С Р. Тип і калібр: болтова снайперська гвинтівка, калібр триста Win Magnum. Характеристики: маса близько семи кілограмів, ефективна дальність близько півтора кілометра. Застосування: модернізована армійська система для точних пострілів на великі дистанції.
Драгунов С В Д, С В Д С. Тип і калібр. Напівавтоматична снайперська гвинтівка. Патрон сім шістдесят два на п'ятдесят чотири Р. Характеристики. Вага близько п'яти кілограмів. Магазин на десять патронів. Ефективна дальність близько одного кілометра. Застосування – універсальна бойова гвинтівка на озброєнні у багатьох арміях. А С В К, К С В К дванадцять цілих сім десятих на сто вісім. Тип і калібр. Болтова, крупнокаліберна снайперська гвинтівка. Характеристики. Вага близько двадцяти кілограмів. Магазин на п'ять патронів. Ефективна дальність до півтора кілометра. Ураження техніки, броні і укріплень. Антиматеріальна роль. О С В дев'яносто шість дванадцять цілих сім десятих на сто вісім. Тип і калібр. Напівавтоматична крупнокаліберна гвинтівка.
Характеристики. Вага від вісімнадцяти до двадцяти п'яти кілограмів, магазин на п'ять або сім патронів, ефективна дальність до двох кілометрів. Застосування: боротьба з броньованою технікою в міських і польових умовах. Макмілан ТАК п'ятдесят. Тип і калібр. Болтова антиматеріалова гвинтівка. Калібр п'ятдесят B M G. Характеристики. Вага тринадцять до п'ятнадцяти кілограмів. Магазин на п'ять патронів. Використовується для рекордних влучань на далекі дистанції. Застосування. Відомі рекорди снайперських пострілів. Використовується спецпідрозділами. Accuracy International A X M C. Тип і калібр. Мультикаліберна снайперська система підтримує калібри триста тридцять вісім, триста Win Magnum і триста нуль вісім. Характеристики. Вага шість до семи кілограмів. Змінні стволи, ефективна дальність до півтора кілометра залежно від калібру. Застосування. Універсальна платформа для міських і дальніх операцій.
С В дев'яносто вісім. Тип і калібр – болтова снайперська гвинтівка. Патрон сімсот шістдесят два на п'ятдесят чотири Р або сімсот шістдесят два НАТО. Характеристики. Вага близько п'яти до шести кілограмів. Ефективна дальність близько одного кілометра. Застосування. Армійські і контрснайперські завдання.
Ремінгтон сімсот. Тип і калібр. Болтова база для багатьох снайперських конфігурацій. Підтримує різні патрони від сім шістдесят два до триста Win Magnum. Характеристики. Проста і надійна платформа. Легка в модернізації, маса залежить від конфігурації від чотирьох до восьми кілограмів, залежно від комплекту. Магазин від п'яти до десяти патронів. Дальність ефективного вогню від шістдесяти метрів до понад кілометра. Застосування. Масово використовується у військових і силових структурах, як базова снайперська система для різних театрів дій. Remington M S R – Modular Sniper Rifle. Тип і калібр. Модульна далекобійна платформа. Підтримує кілька калібрів, швидкою адаптацією під завдання. Характеристики. Розроблена для швидкої переналадки, змінні стволи і затвори під патрони, висока точність, маса орієнтовно шість кілограмів з оптикою, магазин залежить від калібру. Дальність для точних влучань перевищує півтора кілометра залежно від боєприпасу. Застосування. Призначена для армії, спеціальних підрозділів і приватних контракторів, які потребують універсального рішення для різних операцій.
Barrett М дев'яносто п'ять. Тип і калібр – болтова антиматеріалова гвинтівка під патрон п'ятдесят B M G. Характеристики. Булпап конструкція для компактності, маса близько одинадцяти кілограмів, магазин на п'ять патронів. Ефективна дальність для антиматеріальних завдань понад кілометр.
Застосування – стаціонарні позиції і мобільні підрозділи. Для ураження техніки і інфраструктури, коли потрібна висока енергія кулі, вражає легку броню і обладнання. Steyr S S G нуль вісім. Тип і калібр – болтова точна снайперська гвинтівка під патрон сім шістдесят два або під спеціальні варіанти залежно від конфігурації. Характеристики: ергономічний приклад, регульовані елементи, маса близько шести кілограмів, магазин на п'ять патронів. Висока заводська точність на середніх дистанціях. Застосування – поліція, контрснайперські підрозділи і спортивна точна стрільба. Там, де важлива надійність і стабільність платформи. Лобаєв Arms S V L. Тип і калібр – болтова наддалекобійна платформа під патрони триста тридцять вісім Lapua Magnum і спеціальні надпотужні варіанти. Характеристики. Орієнтована на максимальну далекість і точність. Маса варіюється залежно від конфігурації. Оснащена точними оптичними системами і балістичними комп'ютерами. Дальність ураження перевищує два кілометри. Застосування – ексклюзивні завдання і спецоперації, де потрібні влучання на екстремальних дистанціях, приватні та державні користувачі. F N Баліста. Тип і калібр. Багатофункціональна болтова снайперська система підтримує кілька калібрів. Уніфікована конструкція для армійського застосування. Характеристики. Модульна платформа, змінні стволи і легка переналагоджуваність. Маса орієнтовно шість кілограмів, магазин залежить від калібру. Ефективність на середніх і далеких дистанціях. Застосування. Використовується для уніфікації парку озброєння і швидкої адаптації під різні завдання і театри дій.
Barrett M вісімдесят два М сто сім. Тип і калібр. Напівавтоматична антиматеріальна гвинтівка під п'ятдесят B M G дванадцять і сім на дев'яносто дев'ять міліметрів. Характеристики. Велика енергія пострілу. Газовідведна напівавтоматична система, маса дванадцять-чотирнадцять кілограмів, магазин на п'ять патронів. Ефективна для ураження матеріальних цілей на великих дистанціях. Застосування. Знищення техніки, опорних пунктів, віконних тонких броньованих елементів, стаціонарні або польові позиції спецпідрозділів. П Г М Е К Т два. Тип і калібр. Болтова антиматеріальна гвинтівка під п'ятдесят B M G. Характеристики. Важка та стабільна конструкція. Висока початкова енергія кулі. Призначення для точних пострілів на великі дистанції. Оснащується потужною оптикою і системами балістичної корекції. Застосування. Контрматеріальні завдання, ураження легкобронованих цілей і обладнання.
Застава М дев'яносто три Black Arrow. Тип і калібр. Болтова антиматеріальна гвинтівка під п'ятдесят B M G. Характеристики. Масивна та міцна конструкція. Ефективна енергія для ураження матеріальних цілей. Магазин три-п'ять патронів залежно від варіанту. Застосування. Військові та спеціальні підрозділи для завдань по ураженню віддалених технічних цілей. К С В К. Тип і калібр. Болтова відносно важка платформа під дванадцять і сім на сто вісім міліметрів. Характеристики. Проєктується як антиматеріальна снайперська система великого калібру, надійність в польових умовах, велика енергія кулі. Застосування. Знищення техніки, обладнання, стабільна робота в екстремальних умовах.
Accuracy International A X X M C, A X X M C серія, типи калібр, модульна болтова платформа. Варіанти під триста тридцять вісім Lapua, триста нуль Winmag, сімсот шістдесят два НАТО і характеристики. Надвисока заводська точність, швидка зміна калібрів стволів, ергономічний приклад, маса від шести до семи кілограмів в залежності від конфігурації. Застосування: армійські і спеціальні підрозділи, універсальна платформа для далекої прецизійної стрільби. М двадцять чотири Remington сімсот армійський пакет. Типи калібр. Болтова прецизійна гвинтівка. Стандартно сімсот шістдесят два на п'ятдесят один в оригіналі з варіантами під інші калібри. Характеристики. Військове виконання на базі перевіреної платформи Remington сімсот, висока надійність, добре відпрацьовані тактико-технічні рішення. Застосування. Штатна снайперська система армійських підрозділів, контрснайперські польові завдання. М сорок, U S M C серія. Типи калібр, болтова прецизійна гвинтівка на базі Remington сімсот, зазвичай під сімсот шістдесят два на п'ятдесят один. Характеристики. Адаптації під морську піхоту США, перевірена у бойових умовах конструкція, різні модифікації модернізації з роками служби. Застосування. Морська піхота та підрозділи, де потрібна надійна бойова снайперська платформа. F N SCAR H двадцять S Designated Marksman двадцять інч. Тип і калібр – напівавтоматична тактична платформа під сімсот шістдесят два на п'ятдесят один, версія для снайперського маркерного застосування. Характеристики. Поєднання модульності SCAR з довшим стволом і прицільною системою, вища точність порівняно з базовим карабіном. Застосування. Розподілений бій, маркмани в підрозділах, коли потрібно швидке відновлення вогню і точність на середніх дистанціях.
Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобайок, ми зробимо ще одну круту підбірку про зброю З С У. Тому ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник і підписуйтесь на україномовний патріотичний канал про Україну. І підтримайте україномовний контент.
І не забудьте написати свій коментар та